Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на Таро, і ми з вами дізнаємося важливу інформацію. Послання від вищих сил. Отже, давайте будемо починати. Важлива інформація. Послання від вищих сил. Якось дивно говориться про те, що тут на вас ведуться магічні атаки. Йдуть знаки, йдуть підказки, щось ви помічаєте, але як начебто відмахуєтеся. Можливо, у ваших снах приходять до вас підказки. Тут йде магічна дія на вас, причому дуже серйозна, і ваші ангели-охоронці чи ангел-охоронець і вищі сили дають вам підказки. Але ви на ці підказки не звертаєте увагу. Хтось дуже серйозно працює в вашу сторону. Хтось вносить в ваше життя деструктив. Ви не звертаєте на це уваги. Хтось намагається нанести вам руйнування. Тут магія чистої води. Людина, з якою ви розійшлися. Людина, з якою ви розійшлися, і в минулому ця людина була для вас близькою. Близькою, і з цією людиною трапилась неприємність. Він заздрив вам і втрачав через свої заздрощі, щось він втрачав. І він заздрив тим благам, які у вас були на той момент, або перспективам, так? Він створив вам перепони. Якісь випади, мабуть, були зі сторони цієї людини, і вам довелося припинити це спілкування. Ви помітили, що людина агресивно налаштована на вашу удачу, на вашу успішність, на ваші результати. От і виникла ситуація, коли ви поставили на спілкування з цією людиною крапочку. Ви перестали спілкуватися з цією людиною. У вас не було іншого вибору.
Просто не було. Це було єдине правильне рішення на той момент. І сьогодні ви про це не жалкуєте. У вас немає жалкування про те, що цей зв'язок припинився. І ця людина на сьогоднішній день продовжує впливати на вас магічно, намагаючись зруйнувати ваші стабільні позиції, зруйнувати всі ті блага, які у вас є на сьогоднішній день. Хтось тут колдує, хтось тут магією займається і таким чином хоче зруйнувати ваше життя, принести в неї руйнування, в життя ваше руйнування принести. Перекриває вам тут дороги. Його вплив йде на перекриття доріг. Перекриває вам доступ до можливостей, до стабільних позицій, створює болючі і важкі ситуації. Вам доводиться переживати, нервувати, хвилюватися. Ви не розумієте, з чим це пов'язано, ви знаходитесь в пошуку цієї інформації, не можете дати собі відповідь. І вам тут, бачите, вам тут потрібно зробити якісь дії для того, щоб зупинити цю людину. Вам потрібно захищатися, вам обов'язково потрібно поставити захист. Вам потрібно зробити все можливе і неможливе для того, щоб цей вплив до вас не долітав. Людина поставила ціль, однозначно ціль зруйнувати ваше життя, повністю зруйнувати ваші життєві позиції, стабільні позиції. Саме б'є по стабільності, чи по заробіткам, чи по тим перспективам, які у вас є на сьогоднішній день. Ціль поставлена, і чого б йому цього не коштувало, він буде добиватися цієї цілі. Чогось ви не помічаєте, якісь можливості, які можуть повністю змінити положення справ в вашому житті. От вам даються шанси, можливості, вони знаходяться поряд з вами, і рукою подати до цих можливостей. Але ви як начебто проходите мимо, або вважаєте, що це не для вас, але це допоможе вам отримати крила і вирватися з тих обставин, в яких ви сьогодні знаходитесь. І як карти показують, ви тут знаходитесь в обмежених обставинах, які не дозволяють вам отримати ці крила.
Шанси, отримавши, верніше, втративши які, сьогодні ви в майбутньому не зможете їх отримати. Давайте подивимось, з чим це пов'язано. Ви боїтеся втратити позиції, не ризикуєте. Ви привикли до того комфорту, який є у вас на сьогоднішній день. Знаєте, як начебто ви знаходитесь в зоні особистого комфорту і виходити за межі, так, за кордони цього комфорту вам не хочеться. Ви самі себе посадили в ці обмеження. Багато дуже перспективного, можливостей, ви ними не користуєтеся, ви боїтеся ризикнути. Ви боїтеся ризикнути, прийняти рішення в сторону цих нових перспектив для вас. Але доля дає вам шанс, дає вам таку можливість. І скориставшись цим, ви можете повністю змінити ваше життя від початку і до кінця, і досить таки благоприємному направленні для вас. Якісь перспективи тут, якісь перспективи, пропозиції йдуть в вашу сторону. Вони є, ці пропозиції, але таке відчуття, що ви не впевнені в своїх силах і можливостях, так? Або ви, можливо, не вірите, що ці шанси для вас. Шанси, які колись, колись вам вже пропонувалися долею, як другий раз, ще раз доля дає вам таку можливість ризикнути. Ризикнути і зробити крок вперед. Є люди, з якими ви можете це реалізувати. Люди, які вас підтримають, люди, які дають вам свою допомогу і підтримку, плече опори, на яке ви можете спиратися. І ці люди є, вони однозначно є. Але ви боїтесь. Ви боїтеся, що не справитеся. Ви боїтеся, що це ваша уява, що це ваші припущення, і зробивши крок до тих нових перспектив, ви можете втратити те, що є на сьогоднішній день, те, що є стабільним для вас. Ви боїтеся змін. Хоча всі натяки говорять про те, що це повинно трапитися. Всі обставини і події, які програються зараз в вашому житті, усіляко натякають вам на це. Ви боїтеся, що ви втратите те, що є на сьогоднішній день. І з новим не справитеся, і те, що є, втратите ваші стабільні позиції.
Що ж вам хочуть сказати? Менше розповідайте про ваші плани на майбутнє. От прямо менше розповідайте про плани, які ви сьогодні точно впевнені, що будете їх реалізовувати, що ви відчуваєте, що ці ваші задумки ви можете в майбутньому реалізувати. Про такі ваші плани намагайтеся менше говорити. Не всі ті в вашому оточенні, яким ви можете довіряти. Деякі з цих людей з близького кола, це можуть бути і родичі, це можуть бути і знайомі, колеги на роботі. От деякі з них, не всі, але деякі з них дуже б цього не хотіли. І побачивши, що ви можете реалізувати ваші задумки, можуть поставити вам, скажімо так, палки в колеса. Тому що в них є доступ до ваших планів, і тому, зробивши помилку, розповівши про ваші ідеї, так, які реально здійснити, і у вас є для цього ресурси, ви можете самі собі зашкодити. Не всім у вашому оточенні ви можете довіряти, вам потрібно переглянути коло вашого спілкування. В основному родичі, бачите, родичі, менше говоріть про ваші ідеї, мрії, бажання, тому що ви можете перекрити удачу. Ви можете просто закрити удачу від себе. Вам заздрять і хочуть, щоб ваші успіхи були в їхніх руках. Така сьогодні є підказка для вас. Тому тримайте руку на пульсі, не підпускайте до себе підозрілих людей, навіть якщо це ваші родичі. Ну, якщо вам потрібна особиста діагностика, обов'язково звертайтеся за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Я дякую вам, що дивились мене до кінця. Дякую, що ставите вподобайки. Дякую, що пишете мені коментарі. Дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.